Влада готова пристати на всеукраїнський референдум і обіцяє жорстку відповідь терористам. Виконувач обов'язків президента просить депутатів розширити повноваження регіонів і планує закрите засідання із силовиками. Натомість депутати вимагають позбавити недоторканності і покарати тих парламентарів, які підтримують терористів. Більше Євгенія Мотрич.
Депутати збираються на погоджувальну. Усі очима у гаджетах відстежують новини зі Сходу. В о президента доповідає, на Сході орудують терористи.
На руках терористів вже кров. Безумовно, Украина не може з цим миритись. Буде розпочата широкомасштабна антитерористична операція.
Зі слів Турчинова, деякі міліційні керівники цих регіонів саботують накази і без бою здають терористам зброю. Їх, каже, вже є ким замінити.
У нас навіть ночі вже йшли заяви людей, які готові служити у міліції, які готові служити в Службі безпеки України, які готові саме з цих регіонів. Нам не треба завозити представників, скажімо, інших регіонів, щоб обновити силові структури.
Віцепрем'єр силового блоку депутатам не розголошує секретів спецоперації. Каже, лише в регіоні діє три типи диверсійних груп. Невелика – спецпризначенці російського ГРУ та Еф Ес Бе з місцевих кримінальників та завербованих українців. І пояснює, чому терористам вдається захоплювати й утримувати будівлі.
Населення, не розуміючи тієї ситуації, підтримують, в великій кількості підтримують терористів. І коли перед барикадою стоять жінки і діти, то це затрудняє використання якраз правоохоронних функцій.
Ще один фактор – парламентарі вимагають покарати депутатів, які їздять регіонами і, не криючись, підтримують сепаратистів та терористів.
Сколько могут продолжаться так называемые гастроли господина Царева, народного депутата Украины? Некоторых коммунистов, тех людей, которые подогревают сепаратистские настроения и продолжают разваливать страну. Настало время поднимать вопрос, чтобы снять недоторканность.
Нервово за своїх заступається екс-голова регіоналів.
Там люди. Там люди. И очень многие депутаты, в том числе с востока Украины, работают непосредственно среди своих людей. Вы же туда не поедете, по понятным причинам не поедете.
Вже завтра депутати планують розширити повноваження правоохоронців щодо використання зброї проти озброєних терористів. Крім того, силовикам, які зберігають вірність присязі, обіцяють плюс у надвишках до зарплати. Мирним же людям на Сході голова Верховної Ради обіцяє компроміси і поступки. Над розширенням повноважень регіонів вже сьогодні надвечір почала працювати, зокрема, й Конституційна комісія. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.